Чи бачиш ти, що бачу я? Може, мені це здається? Де була тиша, тепер нема. Де було сонце, вітер сміється. Раніше в цей час ще світило сонце, раніше в цей час ще тепло було. Раніше в цей час ми не думали зовсім. Раніше в цей час все пройшло, все пройшло, все пройшло, все пройшло. Тепер навколо ніч, земля вкривається полум'ям рясним, немає сенсу кудись іти. Можна мовчати, все і так ясно. Тепер ти один на цілому світі. Ти знаєш, мовчання – це золото. У тебе був час це зрозуміти. У тебе був час. Все пройшло, все пройшло, все пройшло, все пройшло. Скоро всі люди почнуть хворіти, хтось кине пити, тільки не ти. Хтось народить собі дитину, хтось ожениться, а чому б ні? А ти дивись, як палає сонце, ти бачив востаннє, як це було. Поглянь востаннє в багряне небо, поглянь востаннє. А ти дивись, як палає сонце, ти бачив востаннє, як це було. Поглянь востаннє в багряне небо, поглянь востаннє. Все пройшло, все пройшло, все пройшло, все пройшло.